This is the end. Hold your breath and count to 10.
Всім привіт, це канал Все про Андроїд. Сьогодні я хочу вам показати огляд програми Хімія. От вона. За допомогою цієї програми ви можете розв'язувати хімічні рівняння. Наприклад, H2O плюс HCOOH і так далі. Воно там зразу коефіцієнти розставляє то все. Також у цій програмі є таблиця Менделєєва. Ще ця програма працює тільки з інтернетом. От, наприклад, ви натискаєте на елемент, наприклад, натрій. І у вас висвітлюється вся інформація про нього. Так, і склад, де він знаходиться, фотографія, атомна маса, все, все, все. Так само про інше, наприклад, водород. Ну от, фотографія водорода і радіус всякий, то все. Також тут є ще таблиця розчинності. Це така таблиця, в якій показано, які елементи при взаємодії розчиняються чи ні, і який є коефіцієнт розчинності. Наприклад, вон, бачите, HOH 18. Наприклад, там, де знак питання, то такий елемент не існує. Наприклад, барій HSO4. Барій гідросульфат. Як бачите, тут ще є умовні позначення. Тут є ще молекулярна маса органічних сполук. Це все. Я от зараз вам продемонструю, наприклад, якийсь елемент. Не елемент, ну, елемент. Бачите, зараз. Ці дані всі беруться з Вікіпедії. Ну, одразу підгружаю звідси. Зараз вам покажу приклад хімічної реакції. Що воно розв'язує нормально. От я вам зараз продемонструю реакцію. Наприклад, ферум плюс Зараз. Плюс H2 SO4. І ставимо ще дорівнює. Пошук. От, воно знайшло реакції наші. От, тут от є просто реакція, що утворюється. А тут же ця сама реакція, але вже при інших умовах, і вона вже урівняна. Як бачите, там пише условия в атмосфері. То нам не підходить, оце от нам підходить. Ну от, наприклад, то. І тут, бачите, урівняно вже. 2 ферум, H2, S4. Думаю, нам знадобиться ця програма, наприклад, десь на контрольній, в школі або батькам, щоб перевірити домашнє, що зробив їхній син. Думаю, вам дуже сподобалася ця програма. Ставте лайки на відео, підписуйтесь на мій канал. До побачення!